Доброго ранку. Доброго. Сьогодні неймовірний приємний і дуже мімімічний гостєвий майданчик у нас, а, тому що у нас, як ви бачите, не тільки хороші й добрі люди в гостях, а й ці неймовірні чотирилапі друзі. А сьогодні ми а, поговоримо про виставку. І у нас у студії організатор і керівник регіональної племінної виставки собак породи німецька вівчарка Антоніна Кагірова та Анастасія Пірязєва. це секретар клубу. Доброго ранку. Доброго ранку ранку. Так, давайте роз розкажемо. А, ну, по-перше, якщо можна, познайомте нас з э, нашими гостями. Взять, сядь. Ага. Це німецька овчарка длинношорстна. Вілан та бренд Яну Рікс. Саме титулована овчарка зараз, мабуть, в місті Кіровоград. Це ім'я було, вибачте, да. будь ласка. Так. Ага, Вілан та бренд Яну Рікс. Він ага. привезен з одного з найкращих питомників в Росії. Він ага. ще заїхав до нашого Не, ну ты же, не... ну все, да. добра, ну, Он уже украинец, он у нас уже легализирован, украинец. украинец, он уже все как бы это. Вот. Ну, такая пушистая овчарка. Классно. А це у нас кто лих мне на туфли красивый <с такой? Это Оскар. Он получается это тоже немецкая овчарка, но за нарно-рыжим окрасом. Он получается из старотипных немецких овчарок рабочего разведения. Ага, тобто він такий робочий мужчина, да. Це видно, такий гламурний, а робота і льох поспати. А робота вчора на ура. Да. Ну на, насправді неймовірні емоції виникають, коли ти поруч з такими благородними тваринами конечно. і одразу хочеться поговорити трохи про виставку, коли, де, хто може прийти. Я знаю, зазвичай всі відвідувачі, всі бажаючі можуть зайти. Звісно, звісно. Значить, наша виставка вже буде проходити вторая угу. в місті Кіровограді. В прошлом году мы сделали как бы пилотный пробный проект, попробовали. В этом году мы уже анонсировали нашу выставку полностью на... Э, что могут посетить люди. Значит, выставка будет проходить под патронатом э, нашей летной академии э, «Неделька» с Сергеем Николаевичем. Ой, угу. да, -да, да, с да Сергеем Николаевичем. И он нам предоставляет свой стадион. На Икаре. Угу. Так как он тоже собачник, и мы совместно с ним это все проводим. Угу. Так что э, на стадионе Икар 1 июля с 8.30 может каждый прийти до вечера и посетить, посмотреть наше мероприятие. Ой, а сколько и еще будет там будет, да, Ну, регистрация сейчас только идет. Регистрация идет. Участники это только будут все немецкие овчарки, все самые лучшие представители Украины. В прошлом году и Молдавия нас посетила. Может быть, в этом году хотят и белорусы приехать, ну... Но... Ну, Зрозуміло, да, ближче да, до, до да, самої виставки да, буде да, там, там. Вже да, буде все видно. Буде певна кількість А яка програма. Да, яка програма? Што що буде з утра і до Ну, тобто, що ми можемо подивитися? Ну, по перше, подивитися на цих красунчиків всіх конечно. красунь поспілкуватися, да. а, поставити питання, тому що все ж таки. Я думаю, а, аби завести тварину, в першу чергу треба максимально все обдумати, або потім не було погано і вам, і тварині. Это, это самая вот как бы наболевшая тема в, в нынешнее время, потому что продаешь щенков и боишься. Uh -huh. Просто боишься. Почему мы хотим, вот я хочу в Кировограде, да, показать. Вот, люди, придите, посмотрите, вот немецкие овчарки, вот красивые породы, вот как за ними ухаживают и все. остальное, Потому что у нас как бы понятие в городе Кировограде немецкая овчарка – это цепь. Uh -huh. А на самом деле это считается, это… Саме і умних собак це охроняємо собака, це собака, яка війну захищала. Ну, видно, ви так залишили зараз ціпок, і він спокійно да. собі лежить і нуль взагалі. Тобто, правильно виховати це все ж таки головне. Конечно, конечно. І, і у який час треба підходити? Якщо вже е, от частенько так буває, взяли, посадили на ціпок, якщо вже собака доросла, все одно можна звернутися і переходити до виховування, чи вже якось запізно. И какие результаты уже ну, минимальные? Ну, Можно что сягнуты? Не всегда, потому что вот сами посудите, человека закройте в комнате, и он будет постоянно там сидеть. Что с человеком будет? Uh -huh. а, у него уже уровень психология, да, она упадет ниже. И куда потом, когда собака не социализирована ничего, ее, ну ее не выведешь никуда. Uh -huh. Вот для меня это немецкая овчарка, это собака компаньон. У меня трое детей. Да, и насколько я вот почему я завела эту породу, потому что я с этой собакой могу дочку отправить с друзьями погулять. Например, у меня три немецкие овчарки. О, боже, да вы вмещаете трое детей, тренировать кири В частном доме мы живем, да, у нас своя ветеринарная клиника, да, скажи, у нас все свое, все свои доктора, все. Ну, как бы, и эта собака компаньон, вот у меня возраст, да, 5, сейчас лет 9, лет ребенку и 16. Насколько находит? ходит? общий язык, у меня даже пятилетняя дочка идет на поводок, дрессирует и занимается с собакой. Насколько выращивается у нее вот это вот все? Угу. Ну по поводу дрессировки. Просто за кадром ми тут уже общалися. А, а, а вот парочку команд, которые есть. Мало того, цікаво, що ми почули немецько, команди німецької мови. Німецька вчарка. І тут <свят> у мене одразу виникло питання. Тому що німецька вівчарка, як мені розказали, можна і англійською, і французькою. Тобто реагує на будь-яку мову. Вот сейчас сыночек у нас в Італії живе на у команди. Ага. Да. Окей, да. ну а, давайте шесть. Я нур. Зыц. Я нур. А. Зыц. Ты спать хочешь, Я нур, встань. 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 Пляц. Я нур, встань. А можно Давайте, давайте я вас, если можно, отстегну. Так, Оскар, не заглядай мне в сегодня. Оскар, нет, Оскар проснулся, посмотрел, что все хорошо, и дальше спать. Почему бы и нет, собственно. Так. Ты тоже О, решил повыполнять, да? Молодец. Да, круто. Это самые такие основные, как Ну, а да. еш вони красиво лягли, як должны на дресировке. Ну, на мірі показали, да? Ну, Никогда... хоть показали. Ну, насправді, найважливіше це підхід в принципі видно от любоф, яка є від господарів по відношенню до тварин. Ні. О, Господи. А, то є, так Вони це ж два мальчика. Два мальчика а, вони ревнухи ще ті. А ж, вони Ой, не не покази, ні. Ні. Хто головний, так? Да? Да? <сум> Тому що я підходжу просто о, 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 так, а, так, да, да. мікрофон. Ми вже забули про мікрофон, з вами продовжуємо спілкуватися. Підсадьте, будь ласка, до мене, я вам повішую мікрофон. Та не хвилюйся ти, ти теж найкрасивіший чоловік. Ой, так. ну Фантастично. Ще раз нагадаємо, аби побачити. Яна. Побачити всіх цих чудових собак, друзів на виставці. Нагадаємо, 1 липня на Ікарі з 8.30 да. і до вечора є можливість. Ну так візьмемо по обіді, якраз після да. обіду прогулятися да. на природі з дітьми. вам хочу сказати, з прошлом році, на скільки к нам скільки зібралося дітей от м'ясних. Насколько они даже просили просто взять собаку, пройтися. Вот я поняла, что детям не интересны вот эти вот собачки. им интересно, вот, которая будет с ними работать. Ну, звучит. Да, у нас mm -hmm. даже э, наши, которые друзья приезжали с Черкасов, она фотографировала детей со своими собаками. Они так позировали, они такие счастливы были. Ну ви думаєте, що зараз закінчиться, і ми перейдемо до іншої рубрики. Ми зараз те саме будемо робити, фотографуватися і так, і так, і так. Тому дякую. дякуємо. До Приходьте і насолоджуйтеся. Yeah, Перша.